У світі візуального мистецтва, де кожен піксель має значення, існує потужна техніка композиції, яка часто залишається непоміченою, але має величезний вплив на сприйняття глядача. І це негативний простір. Після того, як ми у попередніх відео вже розглянули правило третин, золотий перетин та композицію заповненого кадру, настав час зануритися у мистецтво порожнечі та дізнатися, як негативний простір може збагатити ваші відеороботи, якщо ви захоплюєтеся відеозйомкою. До речі, маю для вас пропозицію онлайн та офлайн курси з відеозйомки. Посилання залишу в описі. Що ж таке негативний простір? У візуальному мистецтві це порожні ділянки композиції, які оточують основний об'єкт – позитивний простір. Замість того, щоб бути просто фоном, негативний простір стає активним елементом дизайну, який може впливати на наше сприйняття позитивного простору, викликати певні емоції та підкреслювати важливі аспекти зображення. У кіно негативний простір набуває особливого значення. Режисери використовують його не лише для візуальної привабливості кадру, але й як потужний інструмент для розповіді історії, передачі внутрішнього стану персонажів та створення певної атмосфери. Хочете дізнатися, для чого кінорежисери використовують негативний простір? Поставте лайк. По-перше, щоб виділити головний об'єкт. Велика кількість порожнього простору навколо персонажа або предмета миттєво привертає до нього увагу глядача, роблячи його центром композиції та підкреслюючи його важливість у сцені. По-друге, щоб передати відчуття самотності та ізоляції. Розміщення персонажа у великому, переважно порожньому просторі може візуально відобразити його внутрішню самотність, відірваність від інших або відчуття загубленості у навколишньому світі. По-третє, щоб створити напругу та передчуття небезпеки. Невелика фігура в оточенні значного порожнього простору може викликати у глядача відчуття небезпеки, очікуваність чогось невідомого, що наближається з цього порожнього простору. Щоб підкреслити масштаб, розміщення маленького об'єкта на тлі величезного порожнього простору може передати грандіозність оточення, підкреслити велич природи або масштабність подій. Щоб відобразити неспокій та напругу під час розмови. Іноді використання значного негативного простору між двома персонажами, які розмовляють, може візуально передати напруженість їхніх стосунків, відчудження або внутрішній конфлікт. Щоб дати глядачеві простір для роздумів. Іноді порожній простір може бути навмисно залишений, щоб дати глядачеві час осмислити побачене, відчути емоції персонажа або зробити власні висновки. Якщо цікаво, то підпишіться на канал, а я розповім, в чому різниця між негативним і позитивним простором.
Позитивний простір – це сам об'єкт або персонаж, на якому зосереджена увага глядача. Це те, що ми безпосередньо бачимо і що несе основне візуальне навантаження. Негативний простір – це порожнє оточення навколо позитивного простору. Це може бути небо або космос, стіна, порожня кімната, вода або будь-яка інша відносно однорідна область кадру. Важливо розуміти, що негативний простір не є пасивним фоном, а активно взаємодіє з позитивним, впливаючи на його сприйняття. Друзі, якщо вас зацікавило це правило композиції і ви плануєте застосувати його у власних відеозйомках, то хочу дати вам кілька порад, як правильно знімати відео, використовуючи негативний простір. Визначте свій головний об'єкт. Чітко розумійте, що ви хочете виділити у кадрі. Створіть достатньо порожнього простору. Не бійтеся залишати значні ділянки кадру порожніми навколо вашого об'єкта. Враховуйте напрямок руху або погляду. Якщо ваш персонаж рухається або дивиться в певному напрямку, залиште більше негативного простору перед ним, щоб створити відчуття повітря для руху або погляду. Експериментуйте з розміщенням. Розміщуйте об'єкт не обов'язково в центрі кадру. Зміщення об'єкта вбік, вгору або вниз, залишаючи велику кількість порожнього простору в іншому напрямку, може створити цікаві візуальні ефекти. Звертайте увагу на колір та текстуру негативного простору. Навіть однорідний колір або проста текстура можуть підсилити ефект ізоляції або мінімалізму. Наведу кілька конкретних прикладів використання композиції негативного простору в кіно. Той, хто біжить по лезу двадцять сорок дев'ять, режисер Дені Вільньов. У багатьох сценах фільму використовується величезний негативний простір, щоб підкреслити відчуженість головного героя. Часто він зображений маленькою фігурою на тлі безкрайніх індустріальних пейзажів або пустельних міських ландшафтів. Це візуально відображає його самотність і пошук свого місця у світі. Старим тут не місце. Режисери Джоел та Ітан Коени. У напружених сценах переслідування пустелею часто використовується широкий негативний простір. Маленька фігура, що біжить по безкрайній рівнині, підкреслює її вразливість та відчуття невідворотньої небезпеки, яка може з'явитися з будь-якої точки цього порожнього простору. Піаніст. Режисер Роман Поланський. У сценах, де Владислав Шпільман ховається в руїнах Варшави, його маленька фігура часто контрастує з великими порожніми просторами зруйнованих будівель. Це підкреслює його ізоляцію, безпорадність та відчуття втрати в охопленому війною місті.
Друзі, якщо маєте можливість, то підтримайте україномовний контент лише одним доларом на Патреоні. А наостанок я хочу надихнути вас ще кількома порадами. Отже, пам'ятайте, негативний простір – це не просто відсутність чогось, а потужний інструмент візуальної комунікації. В кіно він допомагає режисерам передавати складні емоції, підкреслювати важливі елементи та створювати незабутню атмосферу. Але знайте, що цей принцип композиції доступний кожному, хто захоплюється власною відеозйомкою. Експериментуйте з порожнім простором у своїх кадрах, і ви побачите, як це може збагатити ваші історії та зробити їх більш виразними, навіть якщо ви знімаєте просте відео на свій смартфон. Не бійтеся залишати простір для уяви вашого глядача. Іноді саме в порожнечі криється справжня сила візуального мистецтва.